І от саме тільки що я вам сказала, що вже з'явилися такі заяви від чиновників, які від так званих чиновників, які зараз представляють Крим і, так би мовити, кримський народ, знову погроза, знову такі звинувачення в бік України. От що, чи побачимо ми зараз на пропагандистських каналах знову заяви Скабєєвої про удари по центру прийняття рішень, як вони там люблять говорити, тобто наскільки важливий для них був цей об'єкт?
Немає значення, наскільки прямо в категорії важливості був цей об'єкт. Ми маємо розцінювати, <clears throat> вибачте, з зовсім інакшої точки зору. Все, що працює на забезпечення життєдіяльності російських окупаційних військ на тимчасово окупованих територіях, підпадає під можливості вогневого ураження з боку держави Україна, яка себе в агресії Російської Федерації позиціонує як сторона, на яку нападають. Немає жодного станом на сьогодні документа, який каже, що ми маємо вести бойові дії виключно на території нашої держави. Росія є агресором, вона вчинила згідно статуту ООН акт агресії проти нашої держави і немає жодного обмеження щодо нанесення ударів у відповідь. І ми маємо робити все можливе, щоб вузлові станції, якими ну, російської залізниці, якими вона транспортує особовий склад, техніку, боєприпаси, пальне, всі інші логістичні ланцюжки життєдіяльності російських військ, все має нами ретельно досліджуватись, руйнуватись з метою унеможливити функціонування оцієї військової машини Російської Федерації. Те, що вони намагаються виглядати здивованими, що у них в результаті їх нападу на нашу державу щось палає, ну це ідіотизм чистої води. Вони, я б менше за все хотів вірити в те, що вони страждають на психічне захворювання, що у них біполярне роздвоєння особистості, де з одного боку розуміють, що вони ведуть агресивну війну проти нашої держави, а з другого боку вони щиро дивуються, що у них вибухають об'єкти, які є частиною забезпечення діяльності російських військ і найманців, які знову ж таки спонсоруються, готуються і забезпечуються кремлівською адміністрацією. Тобто, очевидно, що їм критично неприємно усвідомлювати, що Україна здатна наносити удари у відповідь. Реально це набуває лавиноподібного характеру в тому, що ми будемо дедалі більше і глибше на територію досягнення української зброї або зброї, якою володіє українські збройні сили, наносити такі удари. Я би дуже не хотів, щоб Тут вже з українського боку було стримування. Я поясню чому. Бо дуже багато зараз лунає думок, що нібито ми не маємо наносити удари по російській території. І це така прямо державницька позиція. Насправді тоді ми просто збільшуємо ціну у цій війні, але ціну, яку ми будемо платити українськими життями, зруйнованими містами і понівіченою українською територією. Натомість, я знову ж таки підкреслюю свою тезу, у агресії Російської Федерації, яку одноосібно вона розпочала проти нашої держави, хоча ми її навіть не провокували, вона має потерпати аж ніяк не менше, ніж потерпає Україна. І саме тоді її потенціал буде вичерпано набагато швидше, ніж вони собі зараз планують, що там на роки, скажімо, підготовки і реалізації агресії проти нашої держави. Це треба скоротити до критичного мінімуму.
От дійсно дуже б хотілося скоротити все до критичного мінімуму, починаючи від кількості їхніх рашистів, які приходять і вчиняють злочини на нашій території, до техніки. І от цікава новина з'являється про те, що в Москві будуть створювати так звані патрулі, вони вже діють. Про це повідомляють російські телеграм-канали, що з 27 квітня по 9 травня включно територію Москви мають патрулювати жителі цього міста і мають спостерігати, чи не побачили вони де якогось безпілотного літального апарату, мають нишпорити по дахах, по різних сховищах. От про що це може свідчити? І чи не злякаються москвичі про те, що дійсно їх вже формують у такі, ну, щось на кшталт нашої тероборони?
Насправді те, що вони бояться нападу українських безпілотників або інших зразків зброї, це дуже добра ознака, що вони втратили монополію на, скажімо, нанесення ударів. Інша справа, чи будуть готові рішення, які би виправдали таку підготовку, це інша розмова. Але дуже добре, що вони усвідомлюють саму таку навіть гіпотетичну можливість і її панічно бояться. І превентивно намагаються підготуватись до того, щоб бути готовими до реакції в результаті нападу українських або інших неопознаних літаючих об'єктів по території Московії, і в тому числі Кремля. Я вважаю, що було б дуже добре, щоб їх підготовка не була марною, і вони змогли відпрацювати не тільки превентивно, скажімо, етап, але і етап локалізації наслідків. Я думаю, що саме в такому стані мають звикати жити не тільки москвичі, але й решта території Російської Федерації. Вони на це повністю заслуговують. Вони своїм мовчазним схваленням агресії Російської Федерації повних 9 років вже, 10-й рік, починаючи з лютого 2014 року, дуже тішились, коли на території Української держави вибухали, руйнувались і потерпали від агресії Російської Федерації українські міста, українські громадяни. І їх це приводило, знаєте, в стан, що вони практично піднімались з колін і пишались величієм держави Руської. То я думаю, що ця велич, вона насправді надумана, фейкова, і ми зробимо все, як вчасно одного разу пожартував український політик Юрій Луценко, що ми їх охрестили, ми їх і відспіваємо. От саме над цим треба працювати. Ми маємо дійсно бачити візію закінчення цієї війни не тільки витисненням російських військ за межі державного кордону, а насамперед повалення цієї тоталітарної Російської імперії і дати волю іншим народам, які продовжують потерпати від того колективного гулагу, в який заганяє Путін Російську Федерацію і всіх, хто зараз їй підпорядковується. Ось в цьому наша буде шляхетна і велична місія перемоги над Московією.
Пане Андрію, ну і в продовження теми бавовни у соцмережах зараз періодично, але все-таки згадують про ось цей Кримський міст, і існує чимало думок з цього приводу. Одна з них – це те, що Кримський міст стане першою ціллю, коли наші сили дійдуть до відстані, коли зможуть його діставати, для того, аби заблокувати російські підрозділи в тимчасово окупованому Криму, і тоді вони фактично будуть в такому стратегічному оточенні. Як ви вважаєте, чи справді таке може бути, що ось він стане ціллю номер один, і чи буде у нас засобів для того, аби змогти це зробити?
Ну, знову ж таки, давайте правильно позиціонувати. Для мене, в моєму розумінні, ведення нашої оборони проти Російської Федерації, це ціль номер один – це вихід на державні кордони. Ціль номер два, і вона є панівною довгостроковою, це руйнування Російської Федерації. Всі інші заходи, вони допоміжні для того, щоб реалізувати спочатку ціль номер один, а потім ціль номер два. Руйнування Кримського мосту, безумовно, в тактичному сенсі буде допоміжним в тому, щоб позбавити, знову ж таки, логістичного забезпечення тимчасово окупованої території Кримського півострова з боку Російської Федерації. Це не дозволить їм довготривало провадити оборонювальні бої, будучи практично, якщо ми відріжемо їх по суходолу і через Кримський міст всебічного забезпечення, вони просто будуть знаходитись на острові з критично поганим становищем і це дозволить українським збройним силам зреалізувати повернення цієї частини української території під український контроль. Тому я би не вважав і не відокремлював саме руйнацію Кримського мосту як якусь ну, самоціль. Вона просто буде одним із допоміжних елементів. Ми можемо це зробити і сьогодні, наприклад. Але ж якщо це не буде в результаті комплексної військової операції, ну це знову ж таки буде вихлоп на декілька місяців, вони будуть займатися відновленням. Ми маємо це питання вирішувати в комплексі, і тоді воно буде високоефективним і довготривалим. Я думаю, що саме в такому напрямку і вчиняють зараз планування в нашому українському генеральному штабі, ну і в ставці головнокомандувача Збройних сил. Я думаю, що саме в такий спосіб буде нанесення ураження цьому військово-політичному об'єкту, яким є Кримський міст.